Давайте вже хто там в коридорі, приходьте, будемо співати і славити нашого Господа і Спасителя.
Хвалу небесному Отцю спішіть всі принести, на землю Сина Він послав, щоб грішників спасти. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш.
Христос Спаситель, вірний друг, надія і мета, терпів ганьбу й багато мук, щоб дати нам життя.
Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Христос прославлений Отцем, тепер на троні він, хвалу від ангелів святих приймає Божий Син. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Порадник дивний миру князь, володар він всього. Настав і нам той славний час прославити Його. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш. Будь благословен, будь благословен, будь благословен, Боже наш.
Ми раді вітати кожного, хто сьогодні прийшов в церкву Дім Євангелія. Бог явив милість нам, продовжив життя наше. І життя – це ресурс, який людина має правильно використати. І ми живемо в світі, який Бог створив. І звісно, що Бог не може зробити щось недобре, щось недосконале. І все, що робить Бог, воно прекрасне. На жаль, гріх він зіпсував багато речей, які були зроблені Богом. І хоча Бог створив для того, щоб людині було добре в світі, який Бог створив, насправді ми не можемо сьогодні так сказати, що нам завжди добре, завжди приємно, що ми от в такому середовищі знаходимося, де чуємо хороші, приємні новини. Навпаки, ми дуже часто переживаємо такі неприємні речі, і дуже часто до нас приходять повідомлення, які нам не подобаються. Але людина не може весь час знаходитись в такому середовищі, коли вона не отримує доброго, не чує приємних слів. І людина нуждається. От всі ми нуждаємось в доброму слові.
І де ж його взяти? Де взяти ці хороші новини? Де взяти ці приємні слова? Де їх можна почути для свого серця, для своєї душі? Є одне місце, є оця скарбниця, Слово Боже. І ось це Слово Боже дане нам, людям, для того, щоб ми могли його читати і отримувати ось ці добрі новини. Власне, сама Євангеліє, ось це слово грецьке, воно так і перекладається – добра новина. І в нас є добра новина. Ми можемо ділитися один з одним, з іншими людьми доброю новиною. І хоча є багато зла, багато нехороших речей в цьому світі, у нас з вами є добра новина. І ось апостол Павло в першому післанні до Коринтян, в 15 розділі він говорить про цю добру новину. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій стоїте, якою і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Ось зміст Євангелія. Ми з вами грішні люди. Але Бог, Він хоче, щоб людина спаслася. Бог не хоче, щоб людина загинула в своїх гріхах. І заради цього, щоб людині не загинути в світі, не загинути від своїх гріхів, Бог посилає в світ Сина свого Ісуса Христа. І написано, що так бо полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Яка хороша новина! Бог хоче нас спасти. В цьому відкривається Його природа, відкривається, який наш Господь. Звісно, тут відкривається також в цьому слові і наша сутність. І нам з вами не дуже приємно, напевно, чути в свою адресу якісь неприємні слова. Але от буває так, що в людині є якась хвороба, вона приходить до лікаря, і лікарю буває потрібно зробити якісь, неприємні, можливо, навіть болючі речі, але в результаті приходить зцілення. Так і Господь, Він найкращий лікар, але Він лікує не просто наше тіло, а Господь прийшов зцілити наші з вами душі. І ось наш Господь, Він сьогодні говорить: зверни увагу на своє життя.
Ти можеш бачити неприємні, нехороші речі, але ці речі ти можеш принести до мене, ти можеш їх відкрити, ти можеш їх сповідувати, ти можеш їх покаятись переді мною, каже Господь, і я тебе обов'язково прощу. Яка милість Божа! І ось це післання до Коринтян. Цікаво, що Павло написав в той час, от наша церква називається, наприклад, Дім Євангелія. А в той час не було такої традиції. В той час називалися церкви по місту. Ну, якби це так би Павло писав до нас, то він би не написав до церкви Дім Євангелія, а, напевно, написав би до церкви в місті Рівному. Ну, але сьогодні, слава Богу, в церкві в місті Рівному є багато різноманітних церков. І от цікаво, що коли писалося це Євангеліє, коли писалося це післання, то Павло звертається до коринтян. А оце місто, воно взагалі в той час було таким великим центром, і таким політичним, економічним, історичним. І люди, які жили в Коринфі, вони належали до високоцивілізованої, як на той